Чергову, але не крайню в цьому році сесію Могилів-Подільської міської ради депутати провели в п'ятницю 19 грудня. Розпочали її зі знайомства з новим очільником поліції.
Національної поліції Михалько Сергій Юрійович.
Його представив депутатському корпусу міський голова.
Хочу надати йому слово. Будь ласка.
Полковник Сергій Михалько окреслив пріоритети діяльності поліції забезпечення правопорядку на території громади, забезпечення безпеки громадян та важливості у виконанні визначених завдань, підтримки місцевої влади та комунікацій.
Чемпіонату в місті. Це дуже гарний проєкт. Цей проєкт у нас буде. Шановні колеги, звертайтеся, знайте, що поліція завжди поряд з законослухняними мешканцями нашої громади. Так?
На 64-й сесії міські обранці в знак увічнення подвигу земляка надали дозвіл на встановлення меморіальної дошки Максиму Ліщинському, випускнику ліцею номер 1.
Рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає, рішення прийнято. Відносно регламенту роботи сесії для виступів до 5 хвилин. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати.
Затвердили виконання низки програм та статутів комунальних підприємств.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Хто за?
Окрім фінансових та земельних питань, депутати затвердили бюджет 2026.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Проти?
Тож в новий рік Могилів-Подільська громада вступає з цифрою
Утримався? Рішення. Проти? Утримався?
Лариса Миколаївна, да, я бачив допис в групі
413 мільйонів 371 тисяча гривень, і це без врахування освітньої субвенції.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення
У ході сесійної роботи перед депутатами прозвітував міський голова.
Хто проти? Утримався? Та водовідведення для наших людей ми утримуємо на рівні 2019 року.
Геннадій Глухманюк інформативно підсумував рік по головних векторах своєї діяльності. Окремо депутати обговорили кричущий випадок смерті 10-річного хлопчика Серебрії.
Я мав розмову
Депутатка Лариса Савіцька закликала всебічно розібратися по даній справі з підключенням депутатів, посилити та спланувати роботу відповідних служб нагляду за проблемними сім'ями,
міської ради. Чи було такі зміни чи доповнення?
В інтернеті читати, тільки вже.
аби подібні жахливі події більше не забрали жодного життя в подальшому.
І наша задача, щоб слідство пройшло об'єктивно.
Життя громади потребує оперативного вирішення різних важливих питань, особливо наприкінці року, тож депутати зберуться ще на одну в цьому році позачергову сесію.
Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?